Молодята відправляються у весільну подорож до Європи, де їм доводиться стикатися з перешкодами, деякі з них навіть загрожують їхньому шлюбу. Сцена починається з того, як Том Лізак і Сара Макнерні виходять з аеропорту. Вони здаються розчарованими та роздратованими, оскільки намагаються обігнати один одного будь-якими можливими способами. Том сідає у свою машину, розлючено дістаючи жуйку зі свого волосся, якою дівчина кинула в нього раніше. Хлопець тільки збирався її витягнути, як раптом перед ним з'являється Сара. Вона не вибачається, але просить підвести, і він неохоче погоджується. Том повертається до свого дому, де, здається, діється повний безлад. Його друг Кайл глибоко спить. Том намагається розбудити його, розуміє марність цього і йде до своєї кімнати. Повідомлення від чоловіка на ім'я Пітер настільки розлютило Тома, що він розбив автовідповідач голими руками. Головний герой працює на радіостанції. Він на роботі, але продовжує думати про свій шлюб. Потім він починає згадувати, коли вперше зустрів Сару. Вони на пляжі, і хлопець випадково вдаряє незнайому дівчину футбольним м'ячем по голові. Том кидається до неї, готовий вибачитися, але виявляється, що вона вже пробачила його. Після розмови в пабі хлопець та дівчина проводять пристрасну ніч, від чого закохуються тільки сильніше. Том не може зосередитися на роботі. На Тома знову нахлинули спогади, і він згадує собаку Сари, Бегза, який, здається, без видимої причини злиться на нього. Собака наполегливо тягне за штани, щоб пограти, але Тома це дратує. Хлопець кидає м'яч, який випадково вилітає у вікно, і Бегз без зволікання стрибає за ним та гине. На місці поховання домашнього вихованця Сара підозрює хлопця, коли він пояснює подробиці цієї нещасної події, але поспішає вибачитися відразу після того, як звинувачує його в нечесній грі. Охоплений почуттям провини, він майже зізнається, коли дівчина пропонує одружитися. Том вирішує нічого не говорити. Закохані обіцяють ніколи не брехати один одному. Цей теплий і похмурий день швидко перетворюється на радісний, і вони вирішують поділитися новиною з батьками Сари. Вона належить до багатої сім'ї, що повністю контрастує з життям Тома. Коли сім'я Макнерні дізнається новину, усі шоковані й втратили дар мови. Її мама змушено посміхається і вітає Тома в родині. Батько також підходить, щоб привітати молодшу доньку, але виглядає роздратованим та лає без потреби свого сина за те, що він фотографує подію. Том намагається виголосити емоційну промову, що викликає сльози, але на півдорозі розуміє, що це не має сенсу. Усі члени її родини збентежено спостерігають, як він відчайдушно шукає Слова. Пітер Прентіс, друг дитинства Сари, встає і жалкує, що він не скористався моментом, коли дівчина ще була самотньою, і не почав залицятись до неї, а віддав перевагу своїй роботі. Напружений батько Сари не схвалює Тома як нареченого доньки і протягом дня дає це зрозуміти. Під час гри вони намагаються збентежити його, штовхаючи, коли він відволікається, але Сара швидко підходить та допомагає йому підвестися. Уночі Сара та її мама відверто розмовляють, і мати каже, що шлюб повністю відрізняється від стосунків. Із заміжжям з'являються обов'язки, з якими вона зможе впоратися лише тоді, коли справді знає, що це те, чого вона хоче. Сара переконує її, що Том має всі риси, які вона бажає бачити у свого хлопця, і він єдиний, за кого дівчина хоче вийти заміж. Мати задоволена відповіддю і пропонує вранці почати готуватися до весілля. Коли вона йде, Том виходить зі своєї кімнати та пробирається у спальню Сари. Вона вітає нареченого з посмішкою. Невдовзі після цього у двері стукає батько Сари. Том швидко ховається за фіранку, але не ховає пальці ніг. Батько намагається відмовити її від шлюбу, але дочка знову дає зрозуміти, що кохає хлопця, і цього має бути достатньо. У цей момент Том кашляє, і чоловік помічає ноги, які той безуспішно намагається сховати. Сара зніяковіло знову падає в ліжко. Наступного дня вони в церкві. Кайл, найкращий друг Тома, який також є його дружком, закликає переглянути своє рішення з приводу весілля та нагадує, що Сара досі не знає, що хлопець винен в смерті її собаки. Лорен, сестра Сари, робить те саме, даючи їй поради, як уникнути небажаного шлюбу. Побачивши Прентіса на весілля, Кайл припускає, що Сара могла мати з ним стосунки. Том стає на захист нареченої і відкидає навіть ідею про те, що існує щось спільне між ними. З іншого боку, Лорен дражнить Сару, що вона могла мати Прентіса, але Сара раптом зізнається, що у неї колись був короткий романтичний зв'язок з Прентісом. Як і Том, вона також приховувала від нареченого таємницю. Наречена йде до проходу і бачить Тома, який стоїть біля вівтаря і радісно чекає на неї. Коли вони побачили один одного, все інше втратило значення. Після весілля щасливі молодята йдуть до своїх апартаментів. Перш ніж увійти в двері, Том піднімає Сару на руки, але випадково вдаряє її головою. Дівчину переповнюють емоції. Вона розповідає йому, як завжди мріяла про цей день, і тепер, коли він настав та її мрія стала реальністю, з'явилося почуття тривоги. Їм не потрібно вступати в інтимні стосунки, якщо вона цього не хоче. Наступного дня обидва прокидаються в несамовитому стані, тому що розуміють, що до польоту у них залишилася лише година. Їм вдається вчасно сісти в літак з ватними дисками у носах через зіткнення, яке трапилось раніше. Сара пропонує побешкетувати та цікавіше провести час у літаку і сигналить чоловікові слідувати за нею. Том приголомшений та схвильований. Вони поспішно відкривають двері туалету, але всередині вже є дитина, яка кричить на них. До пари підходить Стюардеса і питає, чи їм щось потрібно. Не здаючись, вони йдуть до іншого туалету. Зсередини виходить чоловік, і запах після нього такий неприємний, що навіть дихати не можна. Опинившись усередині, молоді люди розуміють, що місця для двох не вистачає. Вони штовхають один одного через малий простір, і раптово нога Тома застряє в унітазі. Зовні та сама стюардеса грюкає у двері, наказуючи вийти. Сара щосили намагається звільнити ногу Тома, але нічого не виходить. Стюардеса не здається і продовжує кричати. Двері відчиняються, і стюардеса, яка совала ніс куди не слід, отримує удар по обличчю. Нарешті вони прилітають і йдуть по аеропорту запаморочені та веселі. Том дізнається, що Сара розмовляє французькою. Він вражений цим фактом, тому що не знав цього раніше. Адміністратор дає йому ключ від машини, і Том із хвилюванням хапає його, думаючи, що зараз поїде на найкрутішій машині. Але насправді авто зовсім відрізняється від того, що хлопець собі уявляв. Він не зосереджений на дорозі, і коли раптом Сара каже йому повернути, вони мало не потрапляють в аварію. Том виходить з машини і кипить гнівом, оскільки звинувачує дівчину в тому, що не сказала повернути раніше. Вони усвідомлюють, що це їхня перша сварка, і Том відчуває необхідність вибачитися. Замок наповнений черницями, і пара схвильовано вітає кожну з них. Молодята дуже радіють і з таким же захопленням зустрічають портьє. Портьє дає їм подарунок, який чекав на них. Прочитавши записку, Том дізнається, що це Пітер залишив для них. Дівчина запевняє його, що Прентіс лише друг, і пропонує забути. Романтичний момент триває недовго, оскільки дівчина поспішає подзвонити матері. Том дістає іграшку, яку подарував для них друг Кайл, та вирішує зарядити її. Сара прохає не робити цього, оскільки розетка інша, але він наполегливий і, незважаючи на її протести, намагається вставити штепсельну вилку в розетку. В результаті відбувається коротке замикання. Весь замок стає темним, залишаючи всіх у збентеженні. Спрацьовує сигналізація. Усі разом із монахинями та молодим подружжям у паніці вибігають. Власник дізнається, хто винен, і просить пару відшкодувати збитки, на що Том сердито відмовляється. Сара не в захваті від того, як поводився її чоловік, але Том впевнений, що вони знайдуть кращий готель, ніж цей. Через наближення вантажівки з увімкненими ліхтариками він втрачає контроль над кермом, і вони з'їхали на узбіччя. Молодята поховані під кучугурами снігу, і вибратися немає можливості. Сара звинувачує Тома в тому, що він погано впорався з ситуацією, і хлопець підозрює, що вона знову порівнює його з Пітером Прентісом. Пара вирішує не гаяти часу, адже це їхній медовий місяць. Молодята проводять ніч у машині. Вранці їм вдається вийти з машини, і вони в захваті від мальовничої картини, яка їх оточує. Повз проїжджає машина, і щоб привернути її увагу, Том кидає сніжку в заднє скло, але на їх нещастя водієм автомобіля є стара жінка, яка у відповідь штовхає їхню машину зі скелі та їде.
Хлопець заспокоює та переконує поїхати в пансіонат у Венеції. Нарешті вони прибувають туди, і це місце являє собою суцільні нетрі, а на неї витріщаються моторошні чоловіки. Молодят знову охоплює пристрасть, вони з жагою обіймаються, але раптом падають, ламають стіну і приземляються на ліжко пари, яка живе у квартирі поруч. Вони намагаються переночувати, але останньою краплею стає тарган на шиї хлопця. Сара просить свого батька про допомогу, і він робить це, але дає зрозуміти тому, що він повинен відплатити йому якомога швидше. Наступного дня вони їдуть оглядати визначні пам'ятки, де добре проводять час, набагато краще, ніж останні кілька днів. Сара цікавиться історією, а інтереси Тома зовсім інші. Сара повертається до свого готелю, де з подивом бачить Прентіса. Він награно зображує здивування і вітає її. Вона йде, і Прентіс платить портьє, щоб той тримав його в курсі подій. Том повертається до готельного номеру, святкуючи виграш, але бачить Сару, яка сидить на ліжку і дується. Дівчина запитує його, чи він щось приховував від неї, але це виглядає не так, як вона питає його, а більше, щоб проєктувати власну провину. Почувши це, він згадує інцидент з її собакою, і коли кохана тисне на нього, він не може не зізнатися, що збрехав. Сара не може повірити в це і намагається вийти з кімнати, але Том зупиняє її і завдає те саме питання. Він бачить, що вона щось приховує від нього, і на допиті дівчині доводиться зізнатися, що вона приховувала. Він повертається в кафе, де з ним фліртує дівчина на ім'я Вінді. Сара йде до історичного художнього музею, де їй комфортно і можна відволіктися від сварки. За нею слідує Прентіс завдяки портьє, який повідомив про це. Сара більше не може тримати себе в руках і починає плакати. Вона просить Пітера піти, і він іде, але недалеко. Він переконує подругу піти з ним і обіцяє, що відвезе до коханого, коли вона почуватиметься краще. Прентіс відвозить Сару в один з найкрасивіших маєтків у всій Венеції, і там вона знайомиться з господарем. Він добрий і розумний старий, який читає по її обличчю, що вона не в найкращих стосунках зі своїм чоловіком. Господар м'яко радить, що на початку шлюб може здатися тягарем, іноді подружжя зляться один на одного через дрібниці, але з часом пізнають одне одного як ніхто інший, і лише тоді будуть мати життя, яке вони собі уявляють. У кафе Том застряг з Вінді, яка не збирається відпускати його. Він придумує виправдання і вистрибує у вікно, щоб втекти від неї, не повідомляючи дівчині про це. Повернувшись у готель, він платить портьє, який по-іншому не згоден говорити, щоб дізнатися, де його дружина. Коли хлопець дізнається, що вона пішла з Прентісом на вечір, він сповнюється ревнощами і повертається до кафе, з якого щойно втік. Сара добре проводить час, але випиває занадто багато. Вона пропонує піти до Тома, як і обіцяв Прентіс. У кафе Том пропонує провести Вінді до її готельного номера.
Виявляється, що вона живе в тому ж готелі. Вони сідають у ліфт, і вона раптом виявляє, що їхні кімнати навіть на одному поверсі. Вона швидко знаходить привід, щоб зайти в його кімнату, і як тільки це робить, вона штовхає його на ліжко і намагається спокусити його. Том оголошує, що він одружений. Вінді досить засмучена і роздратована, тому б'є його ногою та йде. Сара щойно повернулася разом із Прентісом, який намагається зблизитися з нею, але вона відступає і дає йому ляпаса. Том стає свідком усієї цієї події і сповнений люті. Хлопець допитує Сару, але вона уточнює, що в минулому вона, можливо, відчувала до нього почуття, але зараз ні. Саме тоді, коли Том на задньому плані розпитує про її зраду, дівчина знаходить одяг, який залишила Вінді. Хлопець намагається пояснити, але прямого пояснення цьому немає. Він звучить як лицемір, і це так сильно розлютило Сару, що вона кинула йому в голову попільничку. У цю мить у двері стукають, це прийшов Прентіс. Він тут, щоб отримати ще один шанс, але замість цього зустрічається з Томом, який готовий помститися. Том женеться за Прентісом з кочергою по готелю. Це бачить адміністратор і викликає поліцію. Поліція прийшла на допомогу і зупинила бійку. Вони арештовані. У камері вони міркують, що, можливо, всі мали рацію, коли казали про їхню неготовність до шлюбу. Прентіс вносить за них заставу, і пара наступного дня їде додому. Цього разу дорога назад зовсім інша. Тепер вони продовжують сваритися і битися протягом усього польоту. Спогад закінчується, і Кайл повідомляє Тому, що Сара заходила до квартири та забрала всі свої речі. Єдине, що вона залишила, це альбом із їхніми фотографіями. Хлопець йде до свого батька за порадою. Він каже сину, що важкі дні приносять найщасливіші спогади. Сарі потрібен лише він, та очевидно, що й хлопець все ще закоханий у неї. Том вирішує повернути кохання Сари та їде у маєток до неї. Юань, їхній дворецький, не пускає Тома навіть після його благань і запевнень, що він тут тільки для того, щоб поговорити з нею. Втомившись від їх поведінки, Том разом зі своїм другом Кайлом вирішує зруйнувати ворота, які виявляються міцнішими, ніж вони очікували. Зазнавши поразки, Том дивиться в камеру відеоспостереження та виголошує щиру промову про те, що він може не забезпечити її всім, але в одному хлопець впевнений, а саме в тому, що її любить. Його слова зворушують усіх у родині. Коли Том приречено думає, що програв, несподівано вхідні ворота відчиняються, пропускаючи на територію маєтку. Виявляється, це Сара відкриває йому ворота. Їх батько нарешті схвалює вибір доньки і каже впустити його. Вони зізнаються, як сумували за всіма моментами, проведеними разом, як добрими, так і не дуже. Родина Макнерні дивиться зі сльозами на очах від того, як вони дійсно стали сприймати хлопця тепер.